Продаю квартиру у Брюховичах 100 метрів квадратних в самому центрі Брюхович. Давайте я вам покажу. Так, у нас ось залізнично-дорожній вокзал, сам будинок. Квартира розташована на п'ятому поверсі. Поруч відразу ринок продуктовий, магазин близенько. Так, ідемо покажу вам квартиру. Зараз ОСББ доробляє документи. Тут буде теж додаткова парковка автомобільна. Є магазин, одяг, взуття. Ця територія, ця ділянка належить до будинку, тому зараз буде продовжуватися і ще робитися автомобільна парковка. Також є внизу ось комерційне приміщення, тут є салон краси. Також от є автомобільні місця тут, біля будинку. Кожен знає своє паркомісце і не паркується на чужому місці. Це паркомісце входить до квартири. До речі, є зарядка для електромобіля, ось вона. Паркуєтесь тут і заряджаєтесь. А можна, я би ще зробив би собі під бруківку і провів прямо туди на паркомісце і заряджався би з оцього паркомісця свою машину. Поруч відразу дитячий садок, дуже зручно. Піцерія суші. Будинок на 16 квартир, всі один одного знають. Дуже хороші сусіди, власники говорять. Дуже між собою всі любляться. <laughs> Так, заходимо в квартиру, йдемо, піднімаємося. Будинок без ліфта. Вхід, під'їзд, домофон, є місце для парковки, бачите, таких автомобілів. Тут так само можна поставити свою коляску, велосипеди. Піднімаємося на п'ятий поверх. Це у нас п'ятий поверх. Заходимо в квартиру. Якісні двері вхідні, домофон, сигналізація Ajax. Так, тут у нас дзеркало, з правої сторони шафа. Всюди, де плитка, є тепла підлога, санвузол, ванна, душ, два рукомийника, сушка. Посередині квартири вітальня острівок, де можна собі займатися трапезою. Санвузол ще один роздільний. Пральна машина, газовий котел фірма Bosch, посудомийна машина, духовка електрична і прихований холодильник з морозильною камерою. Великий телевізор, розкладний диван, кондиціонер, тепло, холод. Балкон виходить на вулицю центральну, дуже красивий вигляд.
Центр Брюхович, поруч всі магазини, базарчик. Так, ідемо кімнату вам покажу. Так, спальня батьківська велика, шафа велика. Тут зона для краси жіноча, ліжко. Дуже гарні тут краєвиди Брюховичі. І ще одне вікно. Так, переходимо на мансардний поверх. Загальна площа квартири 70 метрів квадратних, мансардний поверх 30 метрів квадратних. Так, це мансардний поверх, є вікно дахове. Тут у нас гардеробна, гладильна дошка, розкладний диван. Ще одна гардеробна. Це може бути чоловіча гардеробна, так як вона і є. Тут зона дитяча, санвузол. Загальна площа квартири 100 метрів квадратних, з яких мансардний поверх має 30 метрів квадратних. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!